Це пляж, да. Ну, порядка навезли трактором, грейдер розворушили, це очерет скосили, ой, лебеді бувають. На кормлення заходять, діти його кормлять. Це цікаво, звісно. Як тут багато дітей, а такого гуляють.
Трошки у вас тут до ладу пляж приводять?
Так, в цьому році приводять до ладу. Як бачите, вже розпочали. Ще пляжний сезон не розпочався, але вже розпочали, розширили. Оцю площадь її розширили. В минулому році вона була вужча. Роздівалочки також ближче сюди до травички. І ну, тут же ж гуляють діти, і волейбол, і мами з дітьми також проводять час. Дуже багато дітей влітку тут відпочиває. І отут були такі зарослі, я бачу, що їх викосили. Ну, надіюся, це все доведуть до ладу, але в цьому році роблять. Молодці, що роблять.
Чого раніше не робили?
Не знаю я, чому раніше не робили. В минулому році тільки пісочка завезли. В цьому році я бачу, що і піска також привезли. Не знаю, чому не питали ми, чому раніше не робили. Мабуть, зв'язано з фінансуванням, з керівництвом, з робочими руками, з бажанням. Не знаю, то що ж.
Я думаю, що головне з бажанням.
З бажанням, да, можливо, тому що гроші ж виділяються, а хто ними розпоряджається, то це ж, знаєте.
Якщо